Максимально унікальний досвід, який тільки може бути. Я не заходив, не дивився нічого, не знаю нічого про цю гру. І будемо сьогодні її досліджувати, що це таке. Ну, йдемо дивитись, що це таке. А це має бути е- копія три D-шна Vampire Survivors. Пока, Денчик. Е, це має бути копія три D-шна Vampire Survivors. Я обожнюю просто такий жанр. Мені подобається сам Vampire Survivors. Дуже офігенська гра. А тепер буде те ж саме, але в три D і з якимись мемами. Так, у нас є два початкові персонажі. Є деякі заблоковані, але зрозуміло, як їх отримати, і є секретні, яких не, не зрозуміло, як отримувати. Так, і у нас, відповідно, лис, швидкий на ноги і надзвичайно везучий. У нього є вогняний посох, стріляє кулями, що вибухають при зіткненні. Коротше, просто фаєрбольчиками пуляє. І один відсоток удачі за рівень. Це його пасівка, типу. А можна ми подивитись, що це? А, це окей, це скіни. Ха, шкірята, скіни, nice. І лицар якийсь, дуже повільний. І він отримує більше броні, і є меч. Насправді лицар виглядає більш цікаво, але давайте почнемо з лиса. Окей. Так, це можна лутати? Відкрито. Окей, конюшина на вдачу. Погнали. Треба знайти портал. О, автоматично він пуляє прям в юнітів. Чудово, з них падає. Вау! З них падають монеточки. Блін, мені дуже подобається. Тут можна ще стрибати. Офігеть. Ага, платна вже, платна. За тридцять золота. А, золотий том нам ніби не цікаво. А ми можемо ще зброю? А, тут трошки поменше зброї, ніж Vampire Survivors, що, в принципі, мені здається, більше плюс, щоб не було такої... М- Як це сказати? Плутанини. Ну, ходімо, просто будемо, будемо посох прокачувати. У мене є... Ага. Понятно. Зарозмовлявся і вже... Окей, я можу слайдити нескінченно. Це щоб пролазити кудись і стрибати.
Окей. Я хочу дочекатися за тридцятку відкрити цей. Окей, у нас є меч. Давайте просто тупо качати вогняний посох. Відкриваємо ще один чемодан, сундук, який у нас тут був. Нестабільне переливання. Але це в предмети ж падає, не в фоліанти і не в зброю, наскільки я розумію. Плюс двадцять сім відсотків шанс застосувати кривавий знак, зачіпаючи ворога. Так, а можна? О, да-да-да, я можу подивитись. Окей. Синє — це досвід. Ага, бачу. Залишаю смугу вогню позаду. Ну, це мені подобається. Том щита. А це фоліанти падає, я думаю, що у нас все, що з книжечками фоліанти падає, то що у нас фоліанти — це пасівки, а активні — це шмотки. Все, що не фоліанти. Ну, зараз прочекаємо. Окей, мені подобається вогняний блукач. Ага, не, на першому рівні виглядає як юзлесна штука. А це, а це... А, ще раз? Там дві шмотки падає. Плюс два відсотки отримати бургер після знищення ворога. Це heal, походу. Бургер — це heal. А, там чел стоїть, кве- quest giver. Ходімо, квест візьмемо. Лавка таємничого хлопця. Ага, можна купити... Навіть не знаю. Ну, давай купимо силовий соус, але... А, он не вистачає. І він зникає. Дякую, дурнику. <laughs> Мем. Качаємо далі посох. Хоча відштовхування мені подобається. Але все. І треба ж... О, у нас тут заспавнився магнит. Магніт. А я можу тут стояти просто на каменюці? А, вони так само можуть на каменюці стояти. А якщо я стану на дерево? А, дерево не прозоре. Окей, треба... Хиляємося? Да. Все, давай збираємо. Ухилення не цікаво, відновлення... Швидкість снарядів. Давай чисто на Д П С підемо. Цей жовтенький, що він тут ходить, хочу, щоб його... Да, з нього золото випадає, чудово. Rare прокачка, тобто є незвичайна прокачка. О, тепер балдежно виглядає залишання. Ага, ось там ще якийсь квест. Знак оклику у нас на фоні. А сюди що треба? А, стояти треба тут. А це бос, до речі. Святилище. вісім відсотків до розміру, двадцять чотири до максимального Х П, десять відсотків. Давайте візьмемо епічне максимальне Х П.
Окей, треба звідси звалювати, так як я бачу. А шкода від падіння тут є. Зараз затестимо. Є ті там всяких приколів. Швидкість руху повність, швидкість атаки. Ага, <laughs> шкода від падіння тут є, ми перевірили. Ну і дивимось тоді, що випадає. Колючий щит, отримуєте плюс два шипи за кожні один відсоток, відсоток броні, а також десять відсотків броні. Це возвратка по факту, да? Виглядає класно. А можна цей ящик теж роздолбіть? Блін. Ай-яй-яй, як же ж вони душать. А, у нас залочені ще слоти. Коротше, прокачаємо просто фаєрбол. А можна цей ящик? Можна, будь ласка? Його ж мені надамажить треба, я правильно зрозумів? Чи, походу, ні? О, нюк... Нюклеар. Але ні, походу, я неправильно зрозумів, це з ключиком треба сюди приходити. Розбити горщик. Опа. Швидкість снарядів. Том швидкості снарядів. Ну, беремо. Раз епік, то треба брати. Кам'яний голем — це перший бос. Так, поїхали від нього. Ну, ніби з прокачаним взагалі питань не викликає він. Супер easy якось відчувається. Отруїти сорок відсотків шанс отруїти ворога при ударі. Нормальний цвілий сир. А що він стрибає? Ніфіга собі, куди він поліз. Опа, синій, синій шкелет. Ай-яй-яй, задушили як. Вогняний блукач? Чи ми все ж таки давайте посох докачаємо? Все, треба обережно, обережно треба. Там декілька бергерів, йдемо їх лутати. Чисто, щоб похилятися. Вони хиляють мало, опа. Боса ми вбили. Ходімо, що з нього випаде, подивимось. Ну все, посох, посох, чисто, чисто посох, чисто прокачуємо на full. Тому що в Vampire Survivors там бу, була така фігня, що якщо ти прокачуєш на full, то це дає якісь там додаткові прикольчики чи бафи. А чо так часто дропається нашестя? Ой, нашестя мені не подобається. Часто дропаються сундуки. Дуже дивно. Ще конюшина. Конюшина, походу, впливає на те, наскільки прикольні нам бафаються ось ці епічні всякі нагороди чи звичайні. А я тут виживу взагалі? Давай прокачаємо ще. Ой-ой, не подобається мені.
Давай назад трошки закайтім. Все, наша задача докачати до кінця. Ой, це хорошо. Це дуже велика хілка. Наша задача докачати епічний швидкістю снарядів. Ну давай. Якщо епічний, то треба брати. Таким нехтувати не можна. Ще один нюк. Думаю, можна зараз прожати його. Епічний біг і епічна швидкість снарядів. Давай буде епічна швидкість снарядів. Треба ось це все позбирати, те, що з них нападало. Так, вогняний посох. Погнали. Вогняний посох. Ні, ну фаєрболи літають просто зі швидкістю світла вже. Вогняний блокач. Треба трошки докачати. Треба вниз піти там, позбирати, бо тут на, на спуску дуже багато всяких ресурсів. О, Фофангам, ти що? Hello, hello. Десятий рівень посоха. Давно тебе не бачив, Фофангам. Якими судьбами? Як то кажуть. Так, ну, у нас є... А, є міні-мапа, я взагалі, типу, перший раз і ніфіга не розбираюсь. Го купимо. Опа, легендарна. Гостра фрикаделька. Удари мають двадцять п'ять відсотків шанс вибухнути, завдати шістдесят п'ять відсотків шкоди найближчим ворогам. Ніфіга собі. Так це по факту дуже сильно з нашим білдом. Окей, нам треба. Треба не забувати, що у нас є завдання так-то. Розбито горщик. Що це таке? А, кілка тут, окей. одинадцятого рівня. Так, прискорення. Давайте ще відкриємо, а то у нас золота вистачає. Плюс двадцять шкода ціною, мінус п'ять відсотків максимальних ХП, да шкода ціною, це переклад такий собі. Так, прискорення. Ну, погнали. У нас квест знайти портал до боса. Зараз будемо ходити і шукати, бо ми, ми постояли, ми жорстко зафармілись, треба далі йти. сорок відсотків шанс отруїти ворога при ударі. Таке в нас вже було. А у нас тепер два сири? Да, два сири. Ага, і ми можемо, типу, використовувати його для... просто для того, щоб кудись застрибувати. А якщо я сюди застрибну... А, вони піднімаються. Окей. Час бабла, окей.
Можу нормально налаштувати, тому що TikTok не дає. Там спочатку треба пострімити, а потім можна буде налаштувати. Окей, святилище, збільшення золота, шанс крита, швидкість атаки. Ну, давай золото, навіть не, не, не дивлячись на те, що це рідкісний. Давайте шанс крита. Ми в Д П С упариваємось. А ми можемо тут піднятись? О, можливо, це сюди треба? А ну-ка, дай. А я не можу застрибнути. Це сюди, походу, треба той ящик притарабанити, щоб зайти нагору. О, продовжуємо посох вогняний качати. Так, потащили ящик туди. Ай-яй-яй. Ще й нашестя зараз буде. Можна ящик, будь ласочка? Як це важко, ви б знали. Ай, нашестя, нашестя, нашестя. Пошла долбяшка. Давай бургери поїмо. Трошки відхилятись треба. Так, а у нас взагалі є посох тринадцятий рівень. У нас взагалі є якісь бафи навколо, які нам допоможуть. Походу, немає, але походу нашестя... Думаю, що закінчується? Ні, ні, ніфіга не закінчується. Так. Блокач, щоб за- залишати по собі. Ось, ось. Але, але це буквально деф, який нам зараз не треба. Хоча... Щит захищає, ну все. Але тепер ми точно знаємо, що він захищає. Посох тим часом чотирнадцятого рівня. Застрибнули до чумадана, відкриваємо чумадан. Годинник, вісім відсотків досвіду. Точно не просто звичайний годинник. Блін, тут предметів купу можна зафармити просто. Прикольно. Так, а куди нам йти? Знайдіть портал до боса. А ось цей... А, так я ось бачу портал до боса. Давай цього боса зафігаримо. Ніби легко буде, у нас шкоди доволі багато. А, ніфіга він дає. Все. Під зупинкою часу easy. Тактичні окуляри завели міні-боса за двадцять п'ять секунд. Так от. Ачівка сюди. Третій сир. У нас сто двадцять відсотків шансу отруїни. Ми знайшли портал до боса. Це ж портал до боса. Давайте його викличемо. п'ятнадцятий рівень, шістнадцятий рівень. Виклик боса. тринадцять тисяч хп. Ніби не, не так страшно, не, не так багато. Опа, ще ачівочка.
Ніфіга собі. Ну, він, звісно, неприємний. Єтіть він душить. А, я, а від наступної я цей зараз відкачусь. Ніфіга він душить. Він, типу, не, не складний такий, прям щоб сильно. Але він просто душить. Ходімо нагору. А ось він на, наперед кидає, типу, як санстрайки. Ніфіга собі. Ні, ну це, звісно, важкувато. Так де він, де він? Він тут он ходить. А, тут же ж full damage є. А, ні, нормально. Це не дуже. Ніфіга собі. Що, перший lose? Я, походу, фігню якусь натиснув. Боже, а можна мені бургер чи щось ще? Ай-яй-яй. Блін, на тоненького. Все, пошла, пошла насипка, ми його з... перемогли. Complete tier Forest Tier один. Так от. Completed Forest Tier один. О, вогняний блукач, погнали. Але я просто зараз від'їду. Вогняний блукач ще один і посох ще. І посох на дев'ятнадцять. Який тут максимум, мені цікаво? Ай-яй-яй-яй-яй. Тільки боса пере... переміг і... і все. Ти влип. десять срібла заробив тим часом. Ну окей, лис. Прикольний.